Це батько без мене продає, да?
А?
Кажу, без мене продає, якби я не приїхав і не знав би, да?
Наверно.
Не знаю даже, яка ціна на неї. Не знаєш, Серега, яка ціна?
На пшеницю?
Ну да.
Вадик, де я, де пшениця, бля?
<laughs> Та ти, конечно, да. Скільки ти з утра увалив уже?
100 грам і стакан пива, бля.
І що, ото влізло?
Влізло.
І мало, да?
Мало, конечно, бля.
Оце те здоров'я, блін. І оце не болить та нічого.
Болить.
Що, блін?
Серце.
Мало, блядь.
Ні, ну якщо по чесноку, блін, той. Я випиваю за того, що в мене, блядь, болить оце. Блядь, він знімає ще, блядь, ще в тік-ток виложив, блядь.
Ні, на ютубі будеш, блядь.
Нормально, блядь, я там мої побачать, блядь, і буде, блядь. Та нічого не
Та нічого не буде. Папа, чому пшеницю продаєш?
По 5.
5 тисяч.
П'ять пустих відер за <laughs> тонну зерна.
Ну да, короче, то у нас така ціна на пшеницю. Зараз ось качанчиків наберемо. В тому році кукурузу як дробили, там, де собирали. Получається, цей. Мама там десь поїхала з Маринкою там на базар. Не знаю, чого вони туди поїхали. Ну, короче, поїхали. А ми сьогодні вирішили з батьком зробити собі вихідний. Капець, отут був він, короче, на передку Серега. Ну, водка зробила своє. Так що. Було ранення в нього. А зараз сидить вдома, роботи нема, так до нас ходить, працює. Так що ціна така у нас, то бачите, пшениці. Ну, наче й дороже зараз є, вже подорожало, кажуть, та буде її ціна. На кукурузу, я думаю, взагалі ціна буде бомба, її немає. Ну, по крайней мере, у нас по району тут, наскільки я бачу, то у нас там вообще з кукурузою печалька.
А батько продає пшеницю, а потім буде купляти. Так що сьогодні опять пара. Добряче так. Так що погнали ми працювати. Батькові треба було сьогодні їхати ще тюкувати. Ну, він сказав, не хоче. Правильно і зробив. Іноді треба робити собі відпочинок.